І усім привіт, з вами Sonic V, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion, нова версія три точка два точка один, який скам продовжуємо грати цю суперську гру, цю нову версію. І як ви пам'ятаєте з минулого відео, по, де я був за зомбі, е- то ви знаєте, що у нас має бути рівень з басейном. І це має бути набагато складніше, ніж усі ті левли, які я проходив. Ну, мабуть, так і є. Добре, ну, по-перше, робимо так. І будемо так, ну, я так буду робити, щоб, ну, хоча можна ще так зробити. Е, щоб він з'їв швидесенько, отримали швидесенькі бали, ну, сонця. І він викупить себе. Якщо не викупить, то це буде недобре. Да, і він викупив. Ну і тим більш лінію ще знес. І це добре. Добре, let's go. Добре, що добре. А, і ще один. Так, все добре йде поки. Ну і все. Е, жаль, що зомбі-футболістів не можна на воду пускати, а то було б прикольно. А, а от складно. Добре. Так робимо. І поїхали. Е, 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 пацик, пацик, ми так не домовлялися. Добре, молодець. А, жаль, що він не з'їв мізки. Нехай зараз допоможуть містер Пропер. Добре, там знищили, там знищили. Тут ставимо так. Ідеальненько. Так. Допомога не потрібна. Я бачу це. А вот тут Спарта!
А, ну і ще зомбі на катке з'явився, але нехай. І так зійде. Йоу-майоу. Ага, так от для чого там були шипи. Ну, отут погано, бо тут е, точно не пройдеш. Добре, можемо вже починати спілювати на суші. Суші, суші. І тут. Ну і все. Так, спілювання мізків три тисячі починається. Ну і закінчилося дуже швидко, якщо чесно. Е, давай, let's go. Так. Так. Давай, зараз тебе затягне. Давай, а ну, а що буде? Та блін. Ну, зможеш доїсти, будь ласка. Молодець. Ти для чого був створений? Ну і спілювалка три тисячі. Давайте. Ай, хоча б ще нічого не вистачило. Це була водна атака. Атака. Добре. Напад водний. Підводний, водний, йоу-йоу-йоу. <laughs> Добре, і йоу! Фу. Ну, тут плюс одні поки. Ну, е, я не бачу ніяких плюсів. Хі-хі-ха-ха. Перша так. Ой, ну я щас зробив. Ну, і нехай. Треба, треба так. Бо там, якщо не поняв, це є ще шипам буде відштовхувати, так що треба міцний горішок. Я в прямому сенсі горішок. Так, а це. Ой, йоу, йоу. А що? А, є горіхові ці приколи? Я не знав, якщо чесно. Взагалі.
Ой-ой. Ну, нічого, давай. Ускоряйся. Короче, давай. Йоу-майо. Е, краще тут не торопитися. А, ну, очікувано. Добре. Давай зараз спілюємо загрозу. І він якось там сам доїсть. Ху-ху-ху-ху. А, а що він перестрибав? А. Чел, давай, доїж. А. А, ти не доїдаєш мізки? Навіщо це потрібно? Я думав, що він буде доїдати. Ну, не розчитував на це, але. Б. Джон Сіна. Ну, я от, кстати, про це і думав, що я точно вже дочекаюся, щоб вже вони там доїли. Так. Да, він не має стільки хп, як гріф, а то був би epic fail, якщо б він мав стільки хп. Йоу-майоу. Так, тут треба трохи зачекати. Нет, ну погано, ну погано. Можете довше проживати. В грі я ненавиджу, коли вони так довго е, жують, а тут, а тут просто злюся, що вони так довго, е, ну і так швидко пережовують. Бо це серйозно дуже бісить, коли ти за зомбі. Ну і добре. Добре, що я. А що тут гриб робить? Добре. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі круті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Сонік В. І всім пока!